Якнайшвидше цією ініціативою заволодіти. Ярмоленко, фінти, центр зміщується, удар Андрія! 1-0 Київ! Андрій! На випередження намагається грати Хачеріді, а тут що? А тут немає офсайду. Рос Барклі у чужому штрафному б'є Барклі, стійка. Сидорчук. Дальній удар. Лукаку на м'ячі. Лукаку! 1-1. Гусєв отримує м'яч, але від Сергія Рибалки. Гусєв навішує. Ярмоленко, Теодорчик! 2-1! Київ знову попереду. Десь я порівну розподілив би цей фактор досвіду. Велозу! Велозу! 3-1! Мігель Велозу! Тут Ярмоленко побіг відкриватися Сілва. Проходить пас на Сидорчука. Сидорчук! Прострільна передача. Удар! М'яч в сітці! Олег Гусєв! Олег Гусєв забиває четвертий м'яч київського «Динамо». А Кравець на Велозу. Тут трохи не встигає Мігел, можливо, втомився, а можливо, і Кравець зіграв не максимально точно. Антунеш! Антунеш! <laughs> Антунеш, що він робить? Ну добре забивати у ворота Іллічівця, але динамівці зарядилися цією неймовірною енергетикою. А зараз момент у Ярмоленка! Поперечка! Англійські жіночки, які сьогодні за Евертон болівають, удар. Ми пропустили. Ми пропустили, 5-2 стає результат.